Привіт! Сьогодні у нас вже, можна сказати так, під кінець березня, і бачите, по літу є сніг, а зранку взагалі така була красота, все було в снігу біле, але щось не мав настроєння знімати відео. Поїхав в місто по справах, там податкова, е, по ці, як їх, Нова пошта, Укрпошта. І їду, хто знає, їду з Дубенської, десь так не доїжджав до монастира. <laughs> Згадалося мені, знаєте що? Згадалося, коли так ззаді люблять наклейки наклеїти. Тримай дистанцію. О, то золоті слова. В прямому смислі золоті слова. Їду, і так переді мною їде поліцейська, ну, ціла колона, поліцейська машина. Я щось так її відпустив, ту машинку десь як до тієї білої шалабуди, тієї, ну, метрів так двадцять-тридцять. І тут так десь там впереді хтось щось там сталося, по тормозах всі. І я теж хряк педаль по, по тормозах, щось затріщало, захрускотіло впередку в Сітроєні. І я тако сантиметрів двадцять до поліцейської машини не, не докотився. От. Звісно, адреналіну зразу <laughs> безплатного прибавилося. От. І так, ну, глянув, а що ти побачиш? Ну, нічого не видно. Почало харкотіти, шкваркотіти страшно впередку, так і то з правої сторони. Я так першою передачею на аварійці ледь-ледь-ледь дочухав додому. Як то кажуть, вскриття покаже. Ну, а зараз будемо розглядати пропозицію Маркіянову прогріти його машинку, бо час від часу треба виїжджати в місто, так машинка не особо йомна. Ну, маю на увазі, не, не, не сильно загрузиш щось. Е, вот. Ну, але ж якісь маленькі посилки по якихось справах можна катнутися. Все, народ, бувайте здоровенькі, тримайте дистанцію. То важлива штука.